Are action movies realistic? Yeah, I think they are. I mean, that's really the challenge of making a great action film, is to find the honesty in it.
Are action movies realistic? Чи бойовики реалістичні? Ну, типу справжні. Бойовик — це буде action movie або просто action. Yeah, I think they are. Так, я думаю, так. I think they are. Оце коротка відповідь they are. В англійській мові просто сказати yes або просто сказати no, це як impolite, це трошки невічливо. Тому вони використовують ось ці короткі форми. Якщо це стан, це буде they are, they aren't, або I am, I'm not. Минулий, теперішній, неважливо. I was, they were, неважливо. Питання, ствердження, заперечення. Якщо це дія, то це буде допоміжні дієслова. Do, does в теперішньому, did в минулому. I didn't, she doesn't, або she does, I do і так далі. Тобто через короткі форми обов'язково. Не можна просто сказати yes. Це типу відчепися. Ну, вони так не говорять, вони додають ще інформацію. I mean, that's really the challenge of making a great action film is to find the honesty in it. І я маю на увазі, що це насправді виклик. It's really the challenge створити класний бойовик і знайти щирість в ньому. Знайти, to find the honesty in it.